Вітаю вас! Сьогодні я вам покажу, як приготувати пісну юшку сушених грибів. Вона має чудовий насичений смак та неймовірний аромат. Така пісна юшка підійде ідеально до пісного святкового столу, такого як на святвечір. І так, почнемо. сто грам сушених грибів, бажано білих, залити п'ятсот мілілітрів окропу. І залишити на двадцять хвилин. Поки гриби настоюються, дрібно порізати одну цибулину. Так. Різаємо навпіл. Можна не надто дрібно, хто як любить. І будемо пасирувати. От, від такої процедури навіть сльоза піти може. А тепер натираємо моркву на терці з великими дірочками. Нам потрібна буде лише одна морквина. Ну от, тепер можемо починати пасирувати овочі. На середньому вогні розігріти трьохлітрову каструлю. До каструлі влити приблизно три столових ложки рослинної олії. На око, так, щоб її було не замало, не забагато. Та додати наші подрібнені овочі. Цибулю одразу разом з морквою. І помішуючи, пасирувати до м'якості. Можна зменшити вогонь і пасирувати, тому що це буде досить тривати в часі, поки морква і цибуля зм'якнуть. Поки овочі пасируються, відсідимо наші гриби, вони вже достатньо м'які, щоб їх порізати. Рідину зберігаємо. Вона занадто ароматна, щоб її виливати, було б гріхом її марнувати. Так. Ну от, вже фактично, ой, злетіли, відсіжено. Так, рідину відставляємо в сторону, бачите, яка вона темна. А гриби будемо нарізати. Беремо трошки. Не забувайте мішати вашу пасировку, щоб не пригорало. Так. І нарізаємо. Просто дрібно нарізаємо. Важливо досить дрібно нарізати гриби, оскільки вони ще збільшаться в об'ємі під час готування. Коли овочі зм'якли, тоді додаємо наші посічені гриби. Так.
Усі до кінця, щоб юшка була смачною та наваристою, грибів має бути багато. Так, перемішуємо. Вже їх не потрібно томити, одразу можна вливати бульйон. Я використовую півтора літри овочевого бульйону. Можна використовувати воду. В непісному варіанті можна використовувати курячий або телячий бульйон. Буде більш наваристо, але вже суп не буде, точніше юшка не буде пісною. Так, перемішала. Солимо до смаку. Так, потім ще можна буде скоригувати кількість солі, а також від рідини, в якій замочували гриби, відбираємо сто мілілітрів. Ось в мене мірна склянка, приблизно сто мілілітрів, добре. Так, нам, вона, нам ця рідина буде ще потрібна для приготування домашньої локшини, щоб вона була більш ароматною, буду її робити на рідині, в якій замочувались гриби. А решту вливаємо до юшки. Отак, не марнуємо. Накриваємо кришкою і варимо приблизно годину. Гриби повинні добре розваритися і віддати свій аромат. Залишаємо так. Поки юшка готується, візьмемо за приготування тіста для локшини, адже воно потім теж потребує відпочинку, тобто півгодини ще потрібно буде почекати. Будемо готувати не звичайну локшину, як на яйцях, а пісну на воді. Вона трошки інакше смакує, але теж буде смачною, щоб вона була зовсім, щоб вона не була зовсім ніяка, ми будемо готувати власне на рідині, яку зберегли від відсіджування. І так, до двохсот п'ятдесяти грам борошна вливаємо приблизно сто мілілітрів рідини від замочування грибів, або води можна. І одну чайну ложку додаємо дрібної солі. Так, і замішуємо все. Спочатку можна ложкою там, чи виделкою, хто як вбачає за потрібне, а потім руками. Тісто повинно вийти на локшину круте, так як практично для макаронів. Не таке, як на вареники чи пиріжки, а таке, щоб його було важко місити. В цьому вся складність, але зате потім локшина не розварюється і така, як потрібно. Далі починаємо місити руками. Так, збиваємо все разом. Вминаємо якомога більше муки в тісто. Якщо потрібно, можна додати ще трохи води, коли вже тісто перестало вбирати муку. Так. І вмішуємо. Далі перекласти тісто на робочу поверхню, присипану невеликою кількістю борошна.
І місити до гладкості. От, коли тісто стало значно м'якшим і більш однорідним, залишаємо його відпочити. Так, формуємо кулю. Вона не буде така ідеальна, оскільки це, пам'ятаємо, що це тісто для локшини, воно має бути туге, ну і таке, як воно є. Так. Ставимо в миску, накриваємо рушником ледь-ледь вологим і залишаємо на півгодини відпочивати. Тоді буде легше розкачувати, отже, оскільки розкачувати теж справа досить нелегка. Коли тісто на локшину відпочило, беремо приблизно половину з того тіста. Можна одразу все не використовувати, половину поставити в холодильник до трьох днів. Так. І будемо тонко розкачувати, що досить фізично важко, оскільки тісто туге. І починаємо розкачувати. Розкачане тісто посипаємо щедро борошном і залишаємо на хвилин п'ятнадцять підсихати, щоб потім е, легше було нарізати, щоб воно не злипалось. Так, тим часом поріжемо зелену цибулю до грибної юшки. Ну от, юшка практично готова. Пробуємо її на смак. Гриби вже, видно, готові. Чи не потрібно солі, чи може цукру, якщо недостатньо збалансований смак. М. Якраз добре. Тепер додаємо цибулю дрібно порізану. Так. Виключаємо вогонь і даємо настоятися. Тим часом беремося за приготування локшини. Закінчення. Я знімлю з вогню, оскільки мені потрібно буде місце для готування локшини. І залишаю так. Підсохше тісто скручуємо в трубочку. Скручене таким чином тісто тонко нарізаємо.
От, таким чином нарізаємо. Не переживайте, вона не мусить бути однакова. В тому вся і суть домашньої локшини, що вона не ідеальна, але дуже смачна. Тепер розпрямовуємо, розкручуємо, так, простуємо її. Так, таким чином. Вона добре присипана мукою, тому вона не злипається. І будемо її бланшувати спочатку у воді, щоб позбутися надміру борошна. Так. Ось. Обсихання дає те, що, власне, що вона не злипається при нарізанні, що дуже важливо, тому не ігноруйте цей крок. Довести до кипіння велику кількість підсоленої води. Підготовлену локшину пустити в киплячу воду. Так, беремо і готуємо. Раджу не готувати більше, ніж вам потрібно конкретно для подачі, тому що вона втрачає свої якості. От. І одразу ж мішаємо. Готуємо практично одну хвилину, не довше. Її не потрібно довго варити, це не макарони, це домашня локшина, яка тільки вимагає добре прогрітись. Так. Доводимо до кипіння і будемо відсіджувати. Як тільки локшина закипіла, одразу відсіджуємо. Так. Ну, ось яка вона ніжна. І одразу відчувається аромат тієї рідини замочування грибів. Так. І тепер фактично розкладаємо по тарілкам чи піалкам і подаємо до столу. Подавати грибну юшку потрібно гарячою, одразу як зготувалася локшина, з гарним настроєм та душею. Веселих вам свят і смачного!